Я не прибирала в кімнаті цілий місяць, і щоб батьки мене звідси не вигнали, треба виправляти ситуацію. У мене була підготовка до дуже складних іспитів, тому часу на прибирання не було взагалі. Спершу переходжу до найголовнішої зони – до ліжка. Я вже перестала впізнавати своє світле покривало, тому що воно стало дуже брудним. Закидаю білу капсулу в барабан, а після прання покривало в сушку. І швиденько закидаю в прання постільну білизну. Я обожнюю прати свої речі окремо від сім'ї, тому що так контролюю всі процеси. Покривало нарешті виглядає по-людськи, повернулося до свого звичного стану. Раз на місяць я перу всі свої м'які косметички, тому що в них тримається все на світі. До речі, зацініть, який вийшов результат, відмилося майже все. Далі прибираю свій навчальний столик. Використовую спеціальну губку, яка вбирає у себе увесь пил. Ця зона виявилася дуже брудною, тому що сиділа я тут день і ніч. Найбільший приступ паніки у мене починається тоді, коли я відкриваю свою шафу. Сьогодні вирішила попрати саме чорний одяг, у мене його насправді небагато. Закидаю темну капсулу і на сьогодні про прання повністю забуваю. Далі вмикаю робот-пилосос і нарешті можу відпочивати. Обожнюю, коли кімната чистесенька, а випрані речі – це окремий кайф.